2020 рік. Зірковий склад Шахтаря з бразильцями програє Борусії Мюнхенбладбах 0-4 та 0-6. 2022 рік. Шахтар підходить до матчу з німецьким Лейпцигом в якості андердогу. Війна, зміна тренера, втрата всіх легіонерів, які вели команду за собою впродовж останніх років. Але наші хлопці показують, на що вони здатні. Можливо, вперше в історії Шахтаря 10 українців виходять у стартовому складі на Лігу чемпіонів і виносять Лейпциг вперед ногами. Перемога Шахтаря на виїзді в однієї з найкращих команд Німеччини, та ще й з розгромним рахунком 1-4. І це в той час, коли весь склад Шахтаря коштує як один Нкунку. Такі матчі дають надію. Український футбол не помер. Він просто почав своє відродження. Зараз ми можемо побачити, що наші футболісти нічим не гірші за топові клуби світу. Але як нам це вдалося? Ігор Йовічевич зібрав справжню українську банду з гравців, яких колись давно вже всі списали з рахунку. Він повертає Мар'яна Шведа в Україну, дає йому довіру тренера і випускає на поле в стартовому складі. І швед починає творити. Вже на 16-й хвилині він створює момент з нічого. Грамотна гра нашого українського таланту змушує голкіпера помилитися, і Шахтар виходить вперед. Лейпциг не розуміє, що відбувається, вони чекали на хлопчиків для биття. Їм сказали, що це не той Шахтар, який вміє забивати. Після першого тайму німці збираються з силами, стабілізують свій психічний стан і починають другу половину матчу більш впевнено. На 57-й хвилині вони зрівнюють рахунок і розуміють, що ось воно, зараз ми їх задавимо. Але Шахтар іншої думки. Наші хлопці одразу починають давити. Мудрик вривається в штрафний майданчик, віддає пас на шведа і вже через хвилину знову виходить вперед. А Мар'ян Швед робить свій перший дубль в Лізі чемпіонів. Німці знову не розуміють, як таке можливо. У них починається паніка, і вони більше ризикують. 76-та хвилина. Ми користуємось можливістю і вибігаємо в контратаку. Судаков віддає передачу на хід Мудрику, і рахунок у матчі стає 3-1. А цінник на Мудрика автоматично піднімається ще на 10 мільйонів. Але наших козаків вже не зупинити. Знову контратака, знову прохід Мудрика. І на 85-й хвилині Ласіна Траоре, єдиний легіонер, який не втік і залишився в нашому клубі, повертається після травми з голом в Лізі чемпіонів. 1-4, і ми творимо нову історію українського футболу, заробивши такі важливі 3 очки. А ще більш важливіше, що це і бали в копілку в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Так, звісно, статистика матчу нас не радує, лише 5 ударів по воротам, володіння м'ячем 32%, але ми показали, що можемо грати з сильнішими. Швидкі фланги, надійна гра в обороні. Ігор Йовічевич створює новий Шахтар. Клуб, який вміє грати на контратаках, клуб, який дає шанс українській молоді. І хто знає, можливо, саме такий стиль гри подарує нам ще один вихід із групи Ліги Чемпіонів. На цьому в мене все. До зустрічі в наступному відео. Вірте в український футбол.